В Івано-Франківській області підприємство «Дороги Прикарпаття» активно готується до осінньо-зимового періоду. Незважаючи на те, що велику кількість транспорту передали ЗСУ, все ж для реагування на надзвичайні ситуації та снігопади готово майже 50 одиниць техніки.
Станом на сьогодні у нас є укладені договори підряду із ТОВ ПБС та ТОВ «Азвір». Ними проведено ремонт техніки, орієнтовна кількість техніки для реагування на надзвичайні ситуації снігопади – це 50 одиниць.
В разі інтенсивних снігопадів залучатимуть ще й додаткову техніку, яка є в громадах, каже начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури Василь Буджак.
Хотів би також всім нагадати, користуючись нагодою присутності на селекторі керівників ОТГ, так воно і раніше було, вони ніколи не відмовляли і залучали свою техніку не тільки для вирішення проблем комунальними вулицями і місцевими дорогами, а й на державних працювали. То ми будемо і надалі вас просити, і там, де в залежності від інтенсивності снігопаду. І також треба, щоб було розуміння і пояснення учасникам дорожнього руху, що ліквідація снігопереметів, слизькості на дороги має свої стандарти і часові рамки, якими ДСТУ передбачено, що остаточна розчистка доріг і ліквідація 100% ожеледиці від 6 до 48 годин в залежності від категорії дороги і умов, і після припинення снігопаду.
Також триває заготівля матеріалів для посипання доріг під час ожеледиці, зокрема піску та технічної солі.
Є проблематика в тому, що основний постачальник, а основний реагент – це є сіль, а основний постачальник у нас було підприємство «Артемсіль», яке на сьогоднішній день знаходиться в окупації, тому постачання цього реагенту в основному здійснюється з-за кордону. І на сьогоднішній день є напрацювання, що таке постачання буде забезпечено, і ми будемо мати необхідну кількість, а це 6-8 тисяч тонн солі. Ну, а інший протижеледний матеріал – це пісок, висівки, це є у нас в достатній кількості.
До того ж вже розпочали розвезення цієї сировини на аварійно-небезпечні ділянки доріг, зокрема в гірських районах, доповнила виконуюча обов'язків директора державного підприємства «Дороги Прикарпаття» Леся Вітовська.
З наступного тижня планується вивезення підсипочного матеріалу, формування конусів на аварійно-небезпечні ділянки, це круті спуски та це підйоми, також у гірських районах.
Поряд з підготовкою доріг до осінньо-зимового періоду посадовці наголосили, що в області проводиться активна робота щодо захисту критичної інфраструктури. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».